Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат плазменної резки DSP Cut 60. Хе, Швейцланд. А ти його хоч весь Швейцландом обрисуй, від цього він Швейцландом не стане. У мене вже були на каналі такі апарати. Один 4 роки назад, другий десь рік назад відновлював я. Вони були у нас під маркою Jasic Cut 70. Апаратики один в один. Єдине, що в ньому було в Jasic на 4 транзистора більше. Тобто, це ж у нас дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. А то ще шоста секція була. От. А так, один в один. А, і ще що у Джасіка було 6 конденсаторів, тут 4. Ну, безумовно, що авторство цього апарата належить не Джасіку. От апаратець гарний, тобто нормально все зроблено. І цей у нас, дивіться, він у нас аж 10-го року. Бачив він життя, а здох він чого? Здох він того, що у нього передня пластина і задня, вони пластмасові. Ну, задня розбилась, он, куски висять, ну і хрен з ними. От. А передня, я так розумію, зовсім розвалилася, її викинули. І тут от пиляють, ріжуть, а можливо і дощ був, то що мені казали, що волога в нього попала. А тут якраз осцилятор. А він у нас дуже чутливий до всякої пиляки, вологи. І <clears throat> потух трошки. Там на дні апарата прямо металізований мох. Так це ж я вже компресором повидував. Вже така левова частина повилітала звідсіля. Представте, що тут було. І на осциляторі там он, видно, он дирка в платі вигоріла. І що мені не подобається, дивіться, от стоїчки від дна десь міліметрів 5 завишки. Ну, зроби ж ти їх вище, ну, сантиметр, 2 сантиметра зроби. Тут є куди піднімати. То ли дело насрать 5 міліметрів, то ли дело 2 сантиметра насрать. Все-таки ж довше ж засирать прийдеться. Тут он виробник підложив текстолітову пластину. Але що ця текстолітова пластина, коли вони під неї кізяків набили? Я бачу тільки дійсно, що єдине рішення — це ставимо длінші стойки. І все, який кізяк прилетить, той прилетить. Який впаде, то хай падає. По 2 см кізяків набить, ну це декілька років потребується. Ну що, по традиції обозрим мальоха. Апарат у нас позиціонується як промисловий, такий досить дебелий, трифазний. Але нема у нас пілотної дуги. Якось не спортивно. Тут у нас куча вільного міста. Але щоб мені подивитися тиск, щоб мені апарат включити, мені треба бігати кругом апарата. От. І тут от міста куча.
Ну, на що так робить? Куча ж є апаратів в такому форм-факторі. Тут є тобі і манометр влазить, і автоматик. Ні, ми тут кучу міста зробили вільного, а то те все приліпили ззаді. Ладно, ви цей редуктор, всю фігню приліпите на маленьких апаратах, воно якось так, ну на промисловому так от ліпить. Мені це треба бігати, оце сюди задивлятися, автомат цей тут шукати. Сайт оцей dsp-pt.com, ну зрозуміло, що він недійсний. Тут у нас от лейбочка цікава. Ось тут у нас от щось тут DSP, Швейцланд, а знизу все як має бути. Made in Китайчина. Хто б сумнівався. <laughs> Це знаєте, як робиться? Це приїжджається в Швейцланд, знімається якийсь сарайчик, там реєструється бренд, і все. Як там бариги кажуть? Країна походження бренда. Але враховуючи, що оцей адрес він не гуглиться, я думаю, що сарайчик був не задіяний. Вентилятор вони сюди ліпили 24-вольтовий, високопродуктивний. Питання, для чого? Тут у нас що, радіатори малі чи що? Ну, дорого тобі куплять на 380 вентилятор. Хочеш зекономить? Постав звичайний на 220 вольт. Куча китайців так робить. Тут є вот, на трансі отвод 220 вольт з первічної обмотки. Все, підключи, питань не буде. Ні, <laughs> воно бере 24 вольта ці, чіпляє на службовий блок живлення, який питає управу. Мало того, у нас ще он стоїть жирний гарний клапан. Ну, це, звісно, лайк однозначно, але він також на 24 вольта і також його причепили на цей блок живлення. Ну, я допускаю, що ви розрахували струм споживання, все у вас нормально, все у нас в нормі, але начне підкорачувати вентилятор, начне гулять напруга. Схема це побачить? Ні. Далі що? Клапан начне підкорачувати. Схема це побачить? Ні. Предохранителей нема, в захист не піде. Начне гулять живлення ланцюгів керування. І що, поїхали за новими транзисторами? Ну так, <laughs> цікавий маркетинг. Варто зауважити, плазматрон, який з ним прийшов, він під пілотну дугу. Так що це рацуха самоділкиним. У кого є такий апаратець, розбираємо, там є клема, виводимо третій провод і можна робити пілотну дугу. Максимум.
Мережа у мене слабувата. Так, а що я? А, я ж забув вентилятор під'єднати, да? Ох ти, блін. Давайте включимо його. Повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.